Домінуючим завданням мовної освіти загальноосвітніх навчальних закладів є розвиток полікультурної і багатомовної особистості через формування комунікативної компетенції, що виявляється у здатності і готовності здійснювати спілкування засобами іноземної мови на міжкультурному рівні. Полілінгвальний світогляд передбачає розуміння учнями важливості кожної іноземної мови як цінності та бажання вивчати якомога більше іноземних мов на однаково високому рівні. Крім того, сформований в учнів полілінгвальний світогляд забезпечить підвищення інтересу до іноземних мов та інтенсифікацію процесу навчання в загальноосвітніх навчальних закладах. Він полегшить розуміння міжкультурної комунікації та стане гарантом належної підготовки учнів до професійного життя в соціумі. Лабораторія навчального полілінгвізму, тема дослідження якої – формування в учнів полілінгвального світогляду з метою реалізації міжкультурної комунікації, орієнтована на систематизацію та оптимізацію навчального процесу з вивчення іноземних мов, надання науково-методичного забезпечення учителям, які викладають другу або третю іноземні мови. Експериментальною базою лабораторії є такі навчальні заклади області: Рівненський навчально-виховний комплекс за числом 12, Рівненська класична гімназія «Престиж», Рівненська спеціалізована школа 1-3 ступенів «Центр надії», Соснівський навчально-виховний комплекс гімназія загальноосвітня школа першого ступеня, Костопільська загальноосвітня школа 1-3 ступенів за числом 4, Радивилівський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа 1-3 ступеня номер 2 ліцей та Володимирецький районний колегіум. Сьогодні лабораторія перебуває на другому експериментальному етапі своєї діяльності. Серед основних завдань другого етапу – виявлення особливостей навчання іноземних мов у світлі їх порівняльного вивчення, дослідження шляхів подолання небажаної інтерференції при вивченні іноземних мов, розробка умов забезпечення інтеграції лінгвістичної освіти, створення моделі розвитку міжкультурної комунікації, визначення методів формування в учнів полілінгвального світогляду, апробація в експериментальних навчальних закладах інновацій, розроблених у ході науково-дослідницької експериментальної роботи. Учасники дослідження регулярно проводять спільні засідання лабораторій, науково-методологічні, науково-практичні, навчально-методичні семінари. Лабораторія навчального полілінгвізму Веде активну видавничу діяльність. В межах наукового дослідження члени лабораторії провели діагностику учителів з визначення стану їх методичної підготовки та рівня компетентностей. Вироблено структуру бінарного заняття з ціллю подолання небажаної інтерференції при вивченні іноземних мов. Змодельовано та на базі Рівненського НВК за числом 12 апробовано інтегрований бінарний урок з метою формування в учнів полілінгвального світогляду. Розроблено модель розвитку навичок міжкультурної комунікації, запровадження якої сприятиме поступовому організованому розвитку полікультурної і багатомовної особистості учня через формування комунікативної компетенції. Опрацьовано питання білінгвізму як способу інтеграції учнів у європейський полікультурний соціум та пошук його місця у шкільній освіті. Розглянуто умови розвитку полілінгвальної особистості в умовах сучасної школи, досліджено роль елементарної світової англійської як актуальної моделі мовленнєвої і культурної взаємодії в умовах глобалізації, вироблені методичні рекомендації з методики формування полікультурної особистості учнями засобами модульного навчання. Виокремлені методи, прийоми та засоби формування полілінгвального світогляду учнів в багатомовному освітньому середовищі, результати наукових досліджень та практичних апробацій узагальнені у посібниках, методичних рекомендаціях, анкетуваннях тощо. Окрім наукових досліджень, члени лабораторії беруть активну участь у розробці дидактичних матеріалів. Так, авторський колектив Рівненської спеціалізованої школи 1-3 ступенів «Центр надії» на 11-му обласному конкурсі ярмарку педагогічної творчості у номінації «Іноземна мова» було відзначено дипломом Рівненського обласного інституту післядипломної освіти за розробку дидактичних матеріалів до курсу «Літературна мозаїка» для 5-8 класів та створення посібників із серії «Україна». Сьогодні одним із пріоритетних завдань лабораторії є розробка спецкурсу для слухачів курсів підвищення кваліфікації та його подальше впровадження у навчальні програми курсової підготовки учителів іноземних мов. Цей спецкурс буде покликаний стимулювати вчителів до періодичного звернення до глибинних лінгводидактичних мовних універсалій в процесі навчання іноземних мов, а також до використання різних соціокультурних контекстів, системи традицій, норм, оцінок, історичних та географічних реалій, політичних систем, соціального устрою, а також різних норм вживання мови, фразеологічних зворотів, соціально нормованих схем дій, діалектів в процесі навчання іноземних мов. У контексті викладання очікуваними результатами дослідження є створення умов, спрямованих на оволодіння вчителями стратегіями для навчання другої і наступної іноземних мов на базі першої, готовність вчителів до забезпечення інтеграції лінгвістичної освіти.